В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі! З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску портрет українського фермера часів дії мораторію та за умов ринку землі. Коли намагаєшся відтворити в уяві колективний портрет сучасного українського фермера, зазвичай перед очима постає така картина. Біля сільського житлового будинку пристосоване приміщення для трактора, сівалки, вантажного автомобіля, комбайн поруч під відкритим небом, частина техніки виробництва ще радянських часів, сам фермер і гречкосій, і механізатор-жнивар, і агроном, і бухгалтер. У родині двоє-троє дітей, старший вже допомагає в господарстві, розмір поля від 5 до 100 гектарів. Чи відповідає така картинка дійсності? Розмірковує експерт Офісу підтримки реформ Мінагрополітики України Сергій Біленко.
У нас є ті люди, які мають зареєстровані фермерські господарства, чи просто люди, які самотужки працюють на землі, вони насправді дуже різні. Є дійсно фермери, які самі або з допомогою членів там своєї родини господарюють на землі, там десь вони встигли в 90-х роках отримати від держави там по 50-100 гектарів землі в постійне користування і намагаються на цій землі щось робити. Є фермери, які вже той рубіж 50-100 гектарів перешагнули давно і які потім почали після розпаювання КСП почали брати землю ще в оренду у людей. І обсяг цієї землі теж дуже різний. Десь це 2-3 пая, а десь, в принципі, це вже вимірюється і тисячами гектарів. Таке теж є, і це теж фермери. Крім того, є така дуже немаленька кількість фермерів, які фермерами є тільки на папері. Але фактично ці гектари використовуються не ними, а холдингами через різні схеми. І крім того, є ще третя така категорія людей, яких теж ми отак от зазвичай називаємо фермерами, юридично, які фермерами не є. Це так звані одноосібники. Це люди, які колись при розпаюванні колгоспів отримали земельний пай, колись здавали їх в оренду, але потім вирішили господарювати самі. Зазвичай вони використовують свій пай, членів родини і ще й беруть в користування там інші паї. Зараз от процент цих одноосібників він зростає, люди почали виходити з оренди, люди почали самі використовувати землю, і це зростає їх кількість. І маємо надію, що все ж таки колись вони встануть в законне русло, вони зареєструють фермерські господарства, почнуть сплачувати податки і все ж таки стануть реальними фермерами.
До речі, останнім часом усе більше таких одноосібників починають реєструватися і створювати, наприклад, сімейні ферми, які спеціалізуються на виробництві коров'ячого та козиного молока, свіжих ягід. Деякі з них об'єднуються в кооперативи, щоб спільними зусиллями забезпечувати первинне охолодження продукції, її реалізацію. В Україні цей вид малого і середнього бізнесу тільки починає розвиватися. Держава зацікавлена в поширенні сімейного фермерства, а відтак створює для його розвитку спеціальні програми, надає підтримку. Зокрема, удвічі збільшено розмір часткової компенсації відсоткової ставки для малих і середніх агропозичальників. Цьогоріч на цю програму передбачено 300 мільйонів гривень. Хоча, як переконаний Сергій Біленко, якщо буде скасовано мораторій, більшість фермерів отримають нові фінансові можливості для розвитку своїх господарств.
Є взагалі, на мій погляд, три великі проблеми, які створює мораторій. Перший, це дійсно порушення прав людей, які ніколи не будуть працювати на цій землі, але не можуть продати. Другий – це дійсно проблема з кредитами. Банкір ніколи не дасть нормальний кредит, якщо немає ліквідної застави. І третій недолік – це відсутність нормальної можливості здійснювати консолідацію земель.
Гаразд, чи виправить цю ситуацію ринок землі?
Поступово виправить. Єдине, що не можна казати про те, що ринок має бути запущений без будь-яких запобіжників. Мені б, звісно, дуже б не хотілося б, щоб землі українські були скуплені рантьє з-за кордону, які просто вкладають кошти, чи інвестиційними фондами, чи там будь-ким. Все ж таки нормальний був би сценарій, якщо б вони скуплені були тими, хто на них був реально працював.
От яким, на вашу думку, стане фермер при ринку землі? Уже в сомбреро буде, не в солом'яному брилі.
В сомбреро буде той, хто реально працює і вміє працювати. Зняття мораторію просто дасть додаткові інструменти для того, щоб людина міцно трималась на ногах, а не постійно переписувала договори оренди. А якщо це там люди, це одне, а якщо з державою, то там вже і хабарі треба платити за те, щоб продовжувати. Щоб вона могла використовувати своє майно в якості застави, отримати кредити, розвивати, вкладувати якісь інвестиції в розвиток землі.
А як допомогти фермеру? От зараз він не має коштів придбати ці землі. Як держава планує допомогти йому, стимулювати?
Обговорюється питання часткового фінансування державою кредитних ставок малим фермерам для того, щоб вони змогли викупити те, на чому вони працюють. В розстрочку. Тобто по державним землям дати розстрочку, по приватним землям, щоб вони викупили, дати кредит у банку, щоб частково відшкодувала держава цей кредит.
За умов налагодженого кредитування перспективним напрямком діяльності фермерів може стати вирощування нішевих культур та органічної продукції, які користуються особливо високим попитом на зовнішньому ринку. Скажімо, за оцінкою сертифікаційного органу Organic Standard, торік органічні виробники експортували 165 тисяч тонн продукції на більш ніж 40 мільйонів євро. Це в 2,5 рази більше, ніж у 2015 році. Україна сертифікувала відповідно до органічних стандартів Виробництво кабачків, вершків, м'яса, грибів, горіхів, зернових, ягід. До речі, як свідчать дані Асоціації «Укрсадпром», торік також експортовано майже 150 тисяч тонн ягід, свіжих і заморожених. Звичайно, експорт потребує від українських фермерів і додаткових інвестицій, і значних маркетингових зусиль, проходження доволі відповідальної процедури сертифікації продукції. Але що складно, не є неможливим. Багато хто вже пройшов цей шлях і бачить нову перспективу свого розвитку. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.